Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Сьогодні я запрошую вас до нашої лабораторії. А щоб дізнатися, про що ми сьогодні говоритимемо, треба відгадати загадку. Де не ступиш, всюду маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Що це може бути? Це повітря. Сьогодні ми з вами говоритимемо про повітря і робитимемо досліди, як справжні вчені. А для цього я зараз перевтілюсь. Ну що, схожа я на вченого? Діти, а чи бачили ви повітря? А як же ми його будемо досліджувати, якщо ми його не бачимо? Може, його взагалі не існує? Отже, якщо ми його не бачимо, яке воно? Прозоре, безбарвне, невидиме. Щоб повітря побачити, дослідити, його треба зловити. Хочете, я навчу вас, як ловити повітря? Це поліетиленовий пакет. Що в ньому? Він порожній. Його можна скласти кілька разів. Дивіться, який він тоненький. А тепер ми в пакет наберемо повітря. І закрутимо його. На що став схожий? На кульку. Отже, пакет, повітря в пакеті повністю заповнило весь простір. Тепер розв'яжемо пакет. І знову повітря все випустили. Отже, який ми зробимо висновок? Що повітря прозоре, ми його можемо зловити. А зловивши повітря, замкнути його в пакетик, а потім його випустити. Дітки, а де, на вашу думку, люди використовують таке зловлене повітря? Повітрям можна наповнити колеса, надувний матрас, м'яч, кульки. А чи знаєте ви, що повітря легше за воду? І якщо всередині матраса повітря, то він, звичайно ж, плаває.
А щоб упевнитися у цьому, ми дістанемо деякі предмети для перевірки цього досліду. Ось у мене ємність з водою. Я взяла дві іграшки. В однієї є всередині повітря, а в іншій немає. І зараз ми перевіримо. Якщо я занурюю іграшку без повітря всередині, вона утонула. А ця іграшка плаває на поверхні і не тоне. Тому повітря легше за воду. Діти, як ви вважаєте, чи всередині людини є повітря? А давайте перевіримо. У мене є склянка з водою і трубочка. Якщо я буду дути в трубочку, що відбувається? Так, виходять бульбашки. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що всередині людини теж є повітря. Коли ми дух, дмухаємо в трубочку, воно виходить, але щоб подути ще треба, спочатку ми з вами вдихаємо нове повітря, а лише потім видихаємо через трубочку і виходять бульбашки. Діти, а які бульбашки можна іще випускати? Ось погляньте. Дітки, які це? Мильні. Що знаходиться всередині мильних бульбашок? Повітря. В кожній бульбашці знаходиться. Це плівочка мильна, яка її утримує. І коли відривається від петельки, легкі повітряні бульбашки летять в повітрі. А як повітря потрапляє всередину нас? Через ніс. Звичайно, усі люди дихають через ніс. А давайте покажемо, як ми дихають наші носики, коли ми просто вдихаємо і видихаємо повітря. Чи бачимо ми його? Ні, але ми його відчуваємо. А кому потрібно повітря? Людям, тваринам, рослинам. Спробуйте закрити носика і рота.
І затримати повітря, чи довго ви зможете витримати? Як ви почувалися без повітря? Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись, не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише рибка, і рак, і даже дишить річка. Повітря треба кожному, щоб жить. І он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля й ліси пролить. А он у небі пташка пролетіла, а без повітря як вона злетить. Дітки, ось і підійшло до кінця наша дослідницька діяльність в лабораторії. Що цікавого ви дізналися? Які висновки зробили? Чи сподобалося вам? А на сьогодні все. Пока!